Друзі дорогі, вітаю на каналі Наталкина сім'я, город і хата. І зараз ми з кролика із додаванням м'яса. Не було курятини, знайшла тоненьке реберце, додала свине. Будемо варити холодець. Заливаємо першу воду кролика із м'ясом, доводимо до закипання. Ось бачите, починає закипати вода, і вода стає мутна. Через то треба її буде злити після того, як воно закипить, і гарно, ретельно перемити все те, що знаходиться в каструлі. М'яско, це все, ребро, кісточки, все ретельно перемить і залить новою водою. Ось підіймається цей шум, треба його забрати і дочекатися, поки закипить, перед тим, як зливати воду. Ось закипіло повністю, тепер зливаємо весь цей кип'яток і перемиваємо м'яско. Так, злили, перемили, налили знов чистої води. Тепер кладемо сюди морквину навпіл розрізану, цибулинку ось так, просто в шкаралупці. Помити гарненько, зрізати отут, де був корінчик. В шкаралупці кладемо, кладемо туди лаврушечку, кладемо сюди перцю горошечку і ставимо варити. Закипіло і прикручуємо на манюсінький вогонь і варимо не менше як 4-5 годин. Ось пройшла година на малесенькому вогнику. Воно жевріє. Ось дивіться, який прозорий бульйончик. Не мутний, через те, що воно не булькає і сильно не кипить. І отак от ще годинки 4 я буду уварювати його. До того стану, щоб м'ясо просто відділилось від костей, кості стануть такі м'якуваті, а м'яско відділиться і саме відпаде від костей. Пройшло ще 2 годинки, дивіться, який прозорий холодець. Бачите? Він просто помалесеньку томиться на маленькому вогні. І так ще 2 години. Наш холодець повністю готовий. Пройшло 5 годин. Все зварилося, добре розварилося. Бачите, ось торкається м'яска і воно просто облазить з кісточок. Бачите? Значить, я бульйончик взяла у меншу каструлю, менше, тому що м'яса небагато. Він ось такого золотавого кольору, за рахунок того, що варилась цибулина в шкаралупі. А решту залишу для того, щоб зварити на ньому якогось борщику. Тепер до цієї кількості, тут я наміряла 1,5 літри, я додам пакет желатину, тому що кріль це не куриця, у ньому немає стільки жил, желе, і це не голяшка там свина, і не голяшка гов'яжа чи хвіст гов'яжий, який дає багато желе. Тому курятини в мене не було додати.
Треба додати желатину, бо без желатину холодець не застине. Візьміть собі це на замітку. Якщо у вас вариться холодець з додаванням півня, чи курячих крилець, чи навіть курячих лапок добре вимитих, чи хвоста гов'яжого, чи голяшки свиної, чи голяшки гов'яжої, тоді не треба желатину, тому що там скільки <clears throat> желейних речовин виділяється із цих кісточок, що досить для того, аби він своїм станом сам застиг. А якщо, так як у мене просто кріль і ребро свине, то там не буде скільки желейної маси, тому треба додати желатину із пакетика. Для цього я взяла ось окремо у ковшичок черпачок бульйону і взяла ось такий от 25 грам швидкорозчинного желатину. Зараз сюди всипаю, розколочую і додаю до каструльки, покажу. Ось я сюди всипала. Ой, крутиться. Ось так. Розбовтуємо. Він швидко розчинний, холодчик тепленький, він зараз швиденько розбовтається. Так. І тепер те, що розбовтали, додаємо у каструльку. Ось раз. Отако можна ще сполоснути. О. О.
Що?
Так, і тепер ось так розколочуємо, доводимо до кипіння, щоб цей желатин добре розчинився. Все, довели до кипіння бульйон з желатином, виключаємо все. Це готова в нас вже заливка. І приступаємо розкладати м'яско. З кісточок оббираємо ретельно м'яско і рівномірно розкладаємо по тарілочках, які ми собі підготували. Ось я лоточок на роботу чоловікові, це мамі дати, це буде зять їсти, це ось сюди ще дві тарілочки. Ну, я думаю, що мені досить цих 5 тарілок. Так, друзі, замінила на один лоток і ще, бо м'яско в мене було лишнє. Вийшло у мене три тарілочки, один маленький лоточок, один великий лоточок. Ось остача, це для Рокі гостинчик, це для сусідської собаки гостинчик. Вот. Тепер в мене є отакі от морквинки, в мене є горошок маленький, консервований. Мені хочеться його додати сюди для краси. Для краси, для смаку, щоб воно виглядало гарно, це заливне.
Цей холодчик, він у нас буде виглядати як заливне. Тобто, коли рідкої маси більше, аніж м'ясної. А коли м'ясної маси повно, от коли вариться там із голяшки свиної чи з голови із голяшкою, з додаванням курятини, повні лотки м'яса і трішечки-трішечки рідкої маси, то тоді це вже холодець або студень, кажуть на його. А в мене сьогодні вийде не холодець, а заливне. Отак от я додала горошка для краси, щоб воно гарно виглядало, апетитно. В кожну тарілочку. І тепер поріжу шматочками красивенькими оцю відварену морквичку, яка варилася разом із м'яском, і розкладу по тарілочках. Ось так я розклала моркву. Тепер беру ось таке ситечко, кладу туди в два слоя марлю і починаю через нього наливати бульйончик. Може, там де якийсь залишився шум із кісточки звареної, то жирок, який там не потрібний. От так через нього наливаю. От, бачите, все, що зайве, воно залишилося в нас. А тут у нас вийшов ось прозорий, гарний бульйончик. Дивіться, яка краса. З квіточками. Квіточки потопимо так, поправимо. От, от. Дивіться, ну гарно. От така смакота, і будемо ставити його для того, щоб він застиг. Ось так от у нас вийшло. Дивіться, як гарненько. Ставимо його все застивати. Ось, друзі, застило наше заливне, наш холодчик. Дивіться. Бачите? Як кремінь. Жирок такий, як сніжиночки, як сніжочок. Прозорий. Видно прозорість, видно, який красивий. Готуйте, смакуйте, готуйте з нами, готуйте краще за нас, приходьте на наш канал. А я вам всім дякую за добрі побажання, за гарні коментарі, за лайки і підписки. До зустрічі на каналі Наталкина сім'я, город і хата. Всім смачного!